Майбутнє починається вже сьогодні, і ми творимо його разом. Таким було гасло українсько-угорської молодіжної конференції під назвою NOVAdays, що відбулася в Будапешті. Цей форум, ініціаторкою якого є речниця української національної меншини в парламенті Угорщини Ліліана Грекса, організований вже вдруге. За словами організаторів, захід надає платформу для зустрічі українських і угорських молодих людей з України та Угорщини. Ліліана Грекса наголосила: зміцнення добросусідських відносин – це спільний інтерес усіх мешканців регіону.
Минулого року я започаткувала конференцію «Саміт NOVAdays». Це саміт української та угорської молоді. І моя мрія була, що це буде платформа для того, щоб спілкувалася між собою угорська та українська молодь, українці Угорщини та також угорці України, і також українці з України. І я вважаю, що те, що нас сьогодні тут 150 в цьому залі, і також з нами є також отці різних конфесій, також з нами є представники угорців Закарпаття, також є представники Центральної України, Східної України. Це значить, що молодь цікавиться тим, щоб познайомитися з один одним, щоб спілкуватися. І я вважаю, що в цій ситуації, коли ми бачимо, що двосторонні відносини між Україною та Угорщиною не дуже хороші, і я тепер вже, м'яко кажучи, це сказала, досить погані. І що ми сьогодні зібралися на цьому саміті, це означає, що є надія. І надія саме важливіша, і віра в тому, що відбудеться перемога України.